Купили ось такий насос для викачування ям сточних. Зроблений в Україні, он 1,1 кВт. Ціна його 2500 на 2025 рік. Зараз же ж і будемо провіряти його в ділі. Новий насос, виготовлений в Харкові. До нього купили ось такий шланг 25 метрів. Прикрутили, з насосом нічого не йшло, сам насос. І все, більше нічого не було. От, і ще, хоч би хомут положили. Еле хомут знайшли вдома ось такий. Старий. Тут 5 метрів провода пише. 5 метрів. Глибина його погрузки максимальна 5 метрів. Ось цього насоса. Ну і зараз якраз будемо пробувати. Є яма, тут 4 кольця, ну одне кольце гуляє. Получається 3 кольця. Яма набирається, в одному кольці десь 250 літрів. Так, прикидав я, відром колись вичерпував пару раз. А то 25 відер виходить, щоб очистити одне кольце. Ну і побачимо, за скільки насос цей буде викачувати за хвилину, яка його продуктивність. Пише, по-моєму, 300 літрів. Я в інструкції почитав, 300 літрів за хвилину. Ну щось мені не віриться. Кинули насос, кажу насос, шланг туди до дуба. І зараз будемо пробувати підключати, переносочка вже є. Підключати і опускати. Перший запуск. Гуде щось. Непонятно, чи качає, чи ні. О, пусто. Там пусто. О,
Поки про розправляй то шланг. Ну, бач, вона, мабуть, злиплась. Може.
пошла вода, чутно, що потрошку йде шланг. О. Вон, да?
Та куди ти перегинаєш?
Так ти ж перегнув ось. У тебе ж перегнуто. Вроді би качає, да?
Поправ.
Перегнуто воно везде, щось шланг такий. Перегинається. Бачите, там. А ну як воно шурує. Давить. Давить нормально. А. А.
Хай маслає. Отакий напор. Що, продуктивність тут хороша. Якби ще шланг воно розправилось повністю, так взагалі б красота була, то шланг перегинає містами. Отут перегнуло. Що ти йому зробиш? То знайшов. То там, то там. Трохи перегина, звісно. Це треба, щоб шланг ідеально рівно лежав. Тоді воно ще лучше буде. Що тут показує? О, так диви, вже нема пошти. Відео знімаю 3 минути. І вже води пошти нема. Бистренько вообще, дуже быстро. Качає дуже быстро. І тут перегнуто он. А все одно. Все одно шурує. Два кольца, раз, два.
Все, не качай чуть.
Ну що не таке чудно, що.
Он полежав.
Качався. Два кольца і ще третє там видно. Починає он такі. Останнє.
А на дні вже не. А ну попробуй.
Да що тут показує?
Так, це не сюди.
А. Опускаєш?
Хорош. На дні сіло воно.
Так то ж не дно, ото четверте це ж.
Та дно вже. Воно ляже.
Вітер.
Все.
Да, опусти. Отому уже хіба?
Да.
Ну, з розетки виключав, да?
А подожди.
Послухай, що не можна.
Повернулося.
Даже немає.
Нема.
Виключили. От і все. Скільки тут відео йде? 6 минут іде відео. І за 6 минут викачало <coughs> 2,5 кольця. Так же ж, ну, да, 2,5 кольця. Це 500 літрів одне кольце. Ой, кажу 500, 250. 250 літрів одне кольце, два кольця 500. Ну, літрів 600 викачало це за 6 минут. І нормально, быстренько. Насосик справляється ловко. За 2,5 тисячі так красота. 2,5 тисячі насос і 500 гривень шланг. Чого б не куплять. Де тут фірма? Ще раз зніму.
Гущина ді.
Ветрон. Ветрон. 1,1 кВт. А, ось написано 200 літрів в час. Я 300 думав. Ну да, воно приблизно так і є. 200 літрів в минуту.
Це відро велике.
І все. Готово.
За ним.
Зараз промиємо. Насос хороший. Побачимо, як він прослужить далі. А так красота. Прекрасно.